Привіт! Мене звуть Наталія Таран, я із міста Полтава, і це коротке відео про суть нашого проекту і запрошення в нашу команду «Максимум». Ви можете бути сьогодні клієнтом або партнером. Подорожуй легко та вигідно, або почни свій бізнес Online. Я є засновником міжнародної команди «Максимум» та організатором великих масштабних командних турів. Тільки в цьому році ми їх організували вже велику кількість, наприклад, Греція – сто вісімдесят шість чоловік, це було чотири автобуси. Активні партнери в моїй команді кожного понеділка отримують ось такі нарахування в свій кабінет, в свій додаток. Я трішки вам далі його покажу, як він виглядає. Ми навчимо вас заробляти вдома з любої точки світу, мати вільний графік і навіть без досвіду, без начальника. Ну що, ви готові? Заходимо в наш додаток. Ось так він виглядає, дуже легкий і зручний. Уявіть, ви уже зараз можете мати доступ до свого власного турагентства. Раніше це було доступно тільки тур, турагентам. Зараз у вас, як я завжди кажу, океан можливостей. Ви можете обирати любі туристичні послуги, пакетні, автобусні тури, екскурсійні. Е, Океан можливостей в вашому смартфоні. Ви можете обирати любу країну, ви можете обирати любе місто виліту з тих, з тих, з тої країни, з якої ви бажаєте подивитися, які є пропозиції. І це все доступно вже сьогодні буде вам в вашому е, додатку. От, коли ви обираєте якийсь готель, ось для, для прикладу, подивимося з вами Єгипет, можемо місто виліту різне вибрати, ми можемо побачити, як змінюється ціна. І ми можемо впливати і обирати найкращого туроператора. Туї, JoinUp, Coral, Pegas, Annex Tour, Accor Tour. Ці всі туроператори є на нашому додатку. Уявіть собі, ви виставляєте параметри фільтр і бачите ось таку ціну. І ви можете економити сто, двісті, триста, то й п'ятсот доларів, навіть тисячу доларів на таких от пропозиціях, як ми говоримо, такі гарячі тури, вони є кожного дня в вашому кабінеті. І ви можете е, е, завдяки цьому купувати найвигідніші пропозиції. Е, Блок Travel в кабінеті, е, зберігаються ваші всі замовлення, ви знаєте, з ким ви були, де ви були, за скільки ви літали на відпочинок. Ви можете брати з собою попутників, ви можете відкрити любе своє замовлення і подивитися, в якому ви регіоні були, в якому ви отелі були. До речі, пакет документів ви отримаєте також сюди, в ваш додаток. Уявіть собі, це ваш веб-офіс, який сьогодні може бути для вас доступний. І саме на цьому веб-офісі ви можете і подорожувати, і заробляти, і з нами їздити в наші командні тури. Є продукти UNITY здоров'я, про це трішки пізніше, і є Club Business. Саме тут є вкладочка «Фінанси, нарахування», де вам приходитимуть нарахування в ваш кабінет, і ви можете виводити зручним для вас шляхом на е, картку вашого банку. Тому, якщо вам сьогодні доходи цікаві, якщо ви хочете розібратися, що саме робити, що ми робимо, бо суть проєкту наша – це створення клієнтсько-партнерської бази.
То е, давайте розбиратися разом. Компанія має систему абонементів. Е, абонемент – це мій travel баланс, для кожного партнера баланс – це кошти, на які ми подорожуємо. Чим вище абонемент, тим більша знижка в нас на тури, тим більше ми можемо ем, е, подорожувати, да, тим більше ми можемо заробляти, тому що кожен абонемент – це окремий веб-офіс. Також дивіться, якщо у вас декілька є кабінетів, це е, можна мати мережу таких турагенцій, да, і отримувати ще більше нарахувань. От у мене, наприклад, декілька кабінетів, то кожного понеділка я отримую чотириста-п'ятсот доларів, тому що мої доходи удвоюються, утроюються. У вас така можливість є. Про це більш детальніше в наших навчаннях. Можна отримати свій автобонус, можна отримувати тури в подарунок, такі сертифікати. Ви можете сьогодні заробляти разом з нами, ви можете сьогодні подорожувати разом з нами, ви можете сьогодні брати участь у наших командних турах і стати частинкою нашої крутої команди. Після реєстрації, якщо ви будете нашим партнером, ви отримаєте доступ до наших командних чатів і до наших взагалі системи роботи, системи навчання, до всього. Що б ви не обрали сьогодні? Під цим відео є заявочка, заповнюйте, проходьте безкоштовне навчання і ставайте частинкою нашої крутої команди «Максимум».
I'm unstoppable. I'm a Porsche.